Поліція Донеччини зафіксувала двадцять п'ять порушень законів і звичаїв війни з боку Росії. За минулу добу внаслідок ворожих атак загинули чотири людини. Шестеро отримали поранення. Армія Р Ф застосувала проти мирного населення ракети, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерію. Ворог завдав ударів по шістнадцяти населених пунктах, містах Авдіївка, Костянтинівка, Краматорськ, Красногорівка, Ес Ем Те Желанне, Неліпівка, Нью-Йорк, Ясногірка, селах Васюківка, Времівка, Леонідівка, Максимівка, Маркове, Новоукраїнка, Переїзне, Шахтарське. Руйнувань зазнали сто два цивільних об'єкти, вісімдесят дев'ять приватних будинків, підприємства, агрофірму, церкву, приміщення поліції, автомобілі, газопровід і електромережі. З артилерії окупанти накрили Переїзне Бахмутського району, поцілили в приватну оселю, вбили людину. Російський авіаудар по Ясногірці забрав життя двох цивільних чоловіків, двоє жінок поранені. Задокументовано пошкодження двадцяти одного житлового будинку та інфраструктури. У Костянтинівці маємо одного вбитого і двох поранених мешканців. Пошкоджено шістдесят чотири будинки і комунікації. Внаслідок ворожих обстрілів травмовано одну людину в Авдіївці та одну у Васюківці. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.